Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Себастьян Фундора після своєї перемоги хоче відбоксувати з Ксандером Заясом. Майкл Мурер поділився думками про покійного Джорджа Формана. Джей Опетая про бій Усика проти Джозефа Паркера. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. В Лас-Вегасі відбувся бій, в якому об'єднаний чемпіон першої середньої ваги за версіями дабл ю бі сі і дабл ю бі о Себастьян Фундора без особливих проблем здолав свого співвітчизника Чордейла Букера. На прес-конференції після бою Фундора оголосив про готовність зустрітися з новим обов'язковим претендентом, реагуючи на недавнє рішення дабл ю бі ей. Відео Fight Hub ті ві. У цій вазі багато крутих бійців, і один із них зараз серед натовпу – це Ксандер Заяс. Чекаю не дочекаюсь можливості розділити з ним ринг, а потім прийде черга всіх цих іменитих бійців. Подивимося, у кого після цього залишаться пояса. Мені потрібні інші два титули, але це згодом. А спершу Пуерто-Ріко проти Мексики. Це однозначно буде крутий бій. Промоутер Себастьяна Фундори Семсон Левковіц висловлює сумніви, що наступним суперником його бійця стане Заяс. Основна причина – розбіжності між телеканалами та промоутерами. Фундора співпрацює з Алом Хейманом і виступає на прайм в рамках пі бі сі, тоді як Заяс представляє інтерес Топ Ренк Боба Арума і проводить бої на і ес пі ен. Так, це був би гарний бій, каже промоутер, але давайте ми спершу візьмемо пару днів, обговоримо всі варіанти та ухвалимо остаточне рішення, заявив промоутер. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. В свою чергу, сам пуерториканський боксер першої середньої ваги Ксандер Заяс прокоментував можливість стати обов'язковим претендентом на титул дабл ю бі о, яким зараз володіє об'єднаний чемпіон Себастьян Фундора. Я вважаю, що Себастьян не має іншої дороги. Якщо він піде кудись, у нього заберуть титул, бо я обов'язковий претендент. Він повинен захищати пояс дабл ю бі о, цього ще не робив. Я наступний у черзі, заявив Заяс. Треба нагадати, що українець Сергій Богачук є офіційним претендентом на інший пояс Себастьяна дабл ю бі сі.
Американський боксер Майкл Мурер єдиний в історії, хто двічі ставав чемпіоном у надважкій вазі після підйому з напівважкого дивізіону, дав інтерв'ю репортеру британського телеканалу BoxNation. Приводом для розмови стала трагічна новина про смерть легендарного суперважковаговика Джорджа Формана. Мурер згадував їхній поєдинок, який відбувся, коли йому було двадцять шість років, а Форману сорок п'ять. Тоді Майкл зазнав першої дострокової поразки і втратив титул ай бі еф. Мурер про смерть Джорджа Формана. Це сумний день для всіх у боксі через монументальну особистість, яка пішла з нашої землі. Це дуже сумний день для боксерів. Про їхній поєдинок. Усі пам'ятають наш бій, бо поєдинок був епічним. То справді був бій великого Джорджа Формана проти Майкла Мурера. Джордж програвав по ходу бою, всі це бачили, але він показав свою рішучість і завзятість і був успішним, перемігши в бою і ставши найвіковішим чемпіоном в історії суперважкої ваги. Тоді Джордж був тим ще бійцем, у нього був гарний стан і він загалом був добрим мужиком. Багато людей рівнялися на нього та поважали. Ми всі колись підемо в інший світ, але на даний момент це сумний день для багатьох людей у боксі, включаючи мене. Про відносини з Форманом після бою, як і з усіма іншими, усі ладнають після поєдинку, після того, як справа зроблена, всі добре ладнають і роблять те, що мають робити. Я спілкувався з Джорджем, я був присутній на прем'єрі фільму «Великий Джордж», куди взяв мого сина, який цінуватиме це все своє життя. Яким Форман залишиться у пам'яті? Напевно, його пам'ятатимуть по другій частині його кар'єри за те, що він побив мене. Його кар'єра поділена на дві частини. Я не стежив за першою частиною, але я був складовою його другої частини кар'єри. Я думаю, ось це люди згадуватимуть більше. Ми втратили великого бійця та велику людину. Він говорив, що мав чудові манери, потрібно рівнятися на нього через повагу до цієї особи. Про силу удару Формана. Він бив, як диявол. Про місце Формана серед інших великих супертяжів. Я не та людина, яка розставляє бійців за їхньою величчю, бо було багато відмінних бійців до мене та після мене. Джордж, мабуть, у топ п'ять, безперечно. Американський тренер Абель Санчес зараз займається підготовкою хорватського суперважковаговика Філіпа Хрговича до бою проти колишнього тимчасового чемпіона дабл ю бі о з Великобританії Джо Джойса. Поєдинок заплановано на п'яте квітня. В інтерв'ю британському боксерському виданню Санчес також поділився своєю думкою про майбутній реванш за звання абсолютного чемпіона світу між володарем трьох поясів українцем Олександром Усиком та чемпіоном ай бі еф британцем Даніелем Дюбуа. Репортер.
Я хочу почути вашу думку про суперважкий дивізіон. Зараз ходить багато розмов про потенційний реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. W B O зобов'язала Джозефа Паркера зустрітися з Олександром Усиком, так що я не знаю, як це вирішиться. Але якби ми побачили другий поєдинок Усика та Дюбуа з огляду на останню версію Даніеля, яким ви очікуєте побачити реванш між цими двома бійцями? Я вважаю, що це схожий бій. Я вважаю, що Усик – це складний бій для будь-якого бійця. У Даніеля хороша серія перемог, він добре йде, але Усик – це складний бій для будь-кого. Я бачу, як Усик таки поб'є Даніеля, але це буде поєдинок краще, ніж був уперше. Перший бій був трохи спірним через той удар. Вважаю, що це був законний удар, але я не рефері, але їхній реванш буде гарним поєдинком. Що приходить до вас на думку як до тренера, коли відбувається подібний момент? Деякі люди кажуть, що це був удар нижче за пояс, інші кажуть, що у лінію поясу. Як би ви впоралися з цим у моменті? Якби я був у кутку Дюбуа, я поскаржився б. Я дав би знати, що ми від цього постраждали. Очевидно, що з іншого боку ти скаржитимешся, що удар був нижчим від належного. Реально удар був не нижче поясу, удар припав у лінію пояса. Якщо ви подивитеся на десять інших боїв, то часто б'ють у це місце. Усика спіймали гарним ударом, на мою думку. Він упав, і я не думаю, що це був удар нижче за пояс, але я не рефері. У будь-якому іншому бою удар у це місце вважався би ударом до лінії пояса. Ну і на завершення, чемпіон I B F у важкій вазі Джей Опетая висловився з приводу організації потенційного поєдинку між володарем титулів W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександром Усиком та тимчасовим чемпіоном W B O Джозефом Паркером. Я не певен, я справді сподіваюся, що Паркер отримає цей бій. Не знаю, можливо, я упереджений, але мені дуже хотілося б побачити цей поєдинок. Здається, у Джозефа багато добрих перемог. Я вірю, що він вразить Дюбуа, тому що у нього більше природних здібностей, у нього швидші руки, краща робота ніг. Йому просто потрібно бути у достатній фізичній формі, щоб підтримувати такий рівень упродовж усього бою. Дюбуа – це просто звір, він здоровенний хлопець, що має потужний удар. У нього пристойна витривалість, він дуже небезпечний, але я вірю, що Паркер має одні з найкращих навичок у суперважкому дивізіоні. Я переконаний, що він у хорошій формі, щоб битися з кращими, і він може перемогти більшість із них. Він дасть Усику один із найскладніших раундів. Я не спарингував з Паркером, але ми багато разів перетиналися. Зараз ми добрі друзі, і він чудовий хлопець. Але так, це захоплює. Я відчуваю, що якщо він отримає цей бій, то я, можливо, стану одним із його спаринг-партнерів, і це справді круто. Ми допомагаємо один одному розвиватись, ми на одній стороні, наші країни є сусідами, і коли хтось із нас досягає успіху, ми всі його підтримуємо, сказав Опетая. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.